Ліфт не працює, але нічого, я знаю коротку дорогу. Сюди. Тут дуже хороший район, одразу під боком є А Т Б, а ось тут парк. У квартирі є пралка, сушарка, мікрохвильовка, пилосос.
Це вже шостий поверх. Нам ще далеко?
Не знаю, зараз на карті глянемо. До речі, моя комісія сто відсотків. Цікаво, як ця квартира виглядає вживу. Мені розказували.
Що? Ви там навіть не були?
Подивіться, який гарний краєвид. Сфоткайте, ніби я тримаю комісію. О, у вас електрична люлька.
Так.
До речі, у мене комісія сто відсотків. А за поверхом поверх. Ось і кінчився дім.
Що, серйозно?
Ой, ні-ні, там ще поверх. Кажу, що там у кухні у ванні є підігрів підлоги.
А може, ви будете мені це показувати, а не розказувати?
Так, звичайно. О, ми підходимо до перевалочного поверху.
Кого?
Ммм, у вас канапка з хамоном? До речі, моя комісія. Власниця квартири дуже хороша. Вона вас зайвий раз турбувати не буде, дуже мила.
Блять! Скільки можна? На якому поверсі взагалі ця квартира?
чотириста тридцять сьомому.
Ти їбанута? Без ліфта?
До речі.
Іди нахуй!